Всім привіт! Пам'ятаєте це поле, там де було дуже багато кульбаб? Гулять. То ось дивіться, воно повно тепер їх розпущених. Роська в мене тут сидить. Ось їх повно просто. Росі! Вона пішла їх ламати. Ідемо. Вона боїться, знаєте, чого вона тут оглядається? Тому що, пам'ятаєте ту собачку, яку вам знімала в минулому відео? Ну, в минулих відео десь там. То вона ось тут якраз живе. І вона боїться, що вона на неї вибіжить. Ну, що вона просто через забор перепригує і все. І вона вже тут. І Руська боїться. Ну, хай не боїться. Буду ще вам знімати наші прогулянки далі. Пропадали ми із-за того, що Росі хворіла, була в лікарні, їй робили крапельниці, потім уколи і все таке. Так, лапи. Що в тебе за брудні лапи? Ой, розляглась. Все, Роська, йдемо. Відпочинок закінчився. Тепер йдемо. Поруч. От і йдемо. Ми з Росій. Зараз подивимось, чи будуть інші собачки, чи не будуть. До речі, обережніше завжди купляйте, будь ласка, сімпарик від кліщів. Я вас дуже прошу. Саме сімпарик. Не треба купляти в нашийники краплі, це не допомагає. Нам, ми придбали дуже дорогий нашийник. Думали, ну все, він дуже крутий, дуже допоможе, все, класно. Він, ну, на сім місяців. Все ми з ним пробули тільки півмісяця. Чи на, навіть пів не було, тому що вона у нас менше ще. Е, то тут вона з ним пробула, ну, десь тижні два-три, ну реально дорогий. І її вкусив клещ, і за цього вона хворіла. Ось так. До речі, ще не хочу робити дещо поганого, але хочу вам розповісти. Я не хейтер Бріта, але Бріт, він дуже тяжкий. Він дуже тяжкий для собаки. Тому я вам можу порадити корм, який реально класний для собаки. Він на рисі, це дуже допомагає собаці е, з її пищетравленням. Якщо вам треба такий корм, я вам можу його вставити. Ось так. Він називається Ексклюзив. То ви подивіться з рисом. Він реально класний. Все, дякую за перегляд. І зустрінемось потім. Пока!